Чому в автомобіля можуть бути нерівні зазори? Зараз покажу. Ну, дивіться, це ось лонжерон, який відрізали. Дивіться, ось це біле, оце товщина шпаклівки. А оце сіре, це товщина металу самого лонжерону. Тобто слой шпаклівки товстіший, ніж сам метал на лонжероні. Тобто геометрію він, звісно, ніяку не має. Ось і цей самий лонжерон, який нас цікавить. От понизу товщина шпаклівки. От така якість ремонту. Якщо ваш автомобіль із США відремонтували ось саме так, і хоч ви заплатили за це гроші, катаєтесь, але маєте проблеми з експлуатацією, то тоді він приїжджає знову, але, як правило, вже в іншу майстерню. Тоді робиться все ось так, і ця робота перероблюється, але робиться вже відразу так, як треба було робити правильно. Тому ось так робити буде дорожче, ніж відразу, щоб робити правильно. І вам здається в першу чергу, що то дорожче, але ні, дорожче, коли зробив, покатався і вона знову на стапелі. Дорожче отак. Будьте обережними з купівлею авто в Україні. Багато автомобілів продаються ось так.